Партнер рубрики EUCERIN.
Доброго ранку! З початком зими замислюєшся над новорічною відпусткою. Хтось їде до теплих країв, а хтось обирає екстремальний відпочинок на гірськолижних курортах. До відпустки у горах слід готуватися особливо ретельно.
Взяла би якісь креми, бо холодно, взяла би гігієнічну помаду, такої декоративної косметики не брала би багато, бо там це ні до чого.
Прежде всего лыжи <laughs> и спортивную одежду. Вообще хорошее настроение, а из средств личной гигиены, ну опять же, бальзам, кондиционер, шампунь, ну, какие-то маски для волос.
Креми від обвітрювання, креми від засмаги, оскільки там все ж дуже сильне сонце, і воно ще відображається від снігу, тому не дуже безпечно. Беру з собою гігієнічну помаду, беру з собою шампунь, беру з собою бальзам для догляду за волоссям. Ну і, напевно, все. Декоративну косметику ні, оскільки немає сенсу на гірськолижному курорті.
Если честно, я бы взял бы, не знаю, на собой пару лыж, которые можно, свои личные, которые я купил. Лично я не доверяю тем, которые там выдают.
Який-небудь лосьйон для тіла обов'язково потрібно взяти, я думаю. От. Так само, ну, тобто я б не брала нічого особливого, я брала б те, чим я користуюся кожен день.
А тепер запитаємо у спеціаліста, яку косметику він порадить брати з собою поціновувачам активного зимового відпочинку. Які косметичні засоби необхідні на зимовому відпочинку?
Обязательные средства с фотозащитой SPF 30-50, так как солнце в горах очень активное из-за дополнительного отражения от снега, и легко можно получить ожоги и пигментные пятна.
Якщо ж у вас чутлива до морозу шкіра, то на обличчя слід нанести жирний крем. Він створить спеціальну захисну плівку і вбереже від почервоніння та лущення. Важливо взяти і крем для рук з пантенолом та провітаміном В5. Вони захистять шкіру від обвітрення. А для тіла і волосся потрібно брати щось особливе?
А во время занятий спортом кожа теряет много влаги, поэтому необходимы кремы с гиалуроновой кислотой, мочевиной, коллагеном. Мышечное напряжение хорошо снимают ванны с морской солью. Для ног необходимы средства, устраняющие избыточную отечность на основе экстракта конского каштана. Волосы лучше прятать под головной убор и пользоваться питательными масками.
Також потурбуйтеся, щоб ваш одяг був правильно підібраний і допомагав підтримувати шкіру тіла здоровою. В першу чергу це стосується термобілизни. Вона має бути зручною та натуральною. Будьте щасливими і здоровими. До зустрічі рівно за тиждень.
Партнер рубрики EUCERIN.